25 років тому Україна здобула незалежність. За цей час ми усвідомили себе європейською державою, але на нашу долю знову випали нелегкі випробування, такі, які випали на долю наших батьків, наших дідів і наших прадідів. Така вже доля наша, що на кожне покоління випадають військові дії. Невеличка європейська країна Швейцарія, найбагатша, найкомфортніша країна для проживання, але там 700 років не було війни. Якби хоч одне покоління в нас прожило без війни, життя наше було б значно краще. Тому в чверть віку нашої новітньої незалежності хочеться найперше побажати українському народові, всім нам миру, добра, благополуччя і великої відваги у боротьбі за це.